ай ті-галузь – це безмежні можливості, які приваблюють все більше людей, що хочуть змінити кар'єру. Але перед тим, як стати частиною цієї великої індустрії, важливо зрозуміти, чи дійсно вам підходить робота в ай ті. Це не тільки комп'ютери і коди, це також командна робота, комунікація з людьми і постійне навчання новим технологіям. Якщо ви зараз стоїте на порозі кар'єрної зміни і хочете зрозуміти, в який бік рухатися в ай ті, це відео стане вам у пригоді. Ми розглянемо технічні та нетехнічні шляхи, а також підкажемо, як визначити, який із них підходить саме вам. Чи справді ви хочете працювати в ай ті? Перш за все, перед тим, як розглядати різні напрямки в ай ті, важливо задати собі одне питання – чи дійсно вам хочеться працювати в цій галузі? Це вимагає певного самоусвідомлення. Робота в ай ті може бути надзвичайно захоплюючою, але вона також передбачає багато годин за комп'ютером, роботу з командами, а інколи і певні стресові ситуації при вирішенні складних задач. Задайте собі кілька питань. Чи подобається вам працювати з новими технологіями? Чи вам цікаво вирішувати складні логічні задачі? Чи комфортно вам працювати в команді або з клієнтами? Чи готові ви вчити нові інструменти та технології? Якщо хоча б на кілька з цих питань ви дали собі позитивну відповідь, це вже гарний знак. ай ті відкриває безліч шляхів для кар'єрного розвитку, але перед тим, як зробити перший крок, варто зрозуміти, в якому напрямку йти. Як визначитися, який шлях обрати? Існує багато способів допомогти вам визначити ідеальний напрямок. Один з них – пройти різні тести на визначення вашої ідеальної ролі в ай ті. Вони допоможуть краще зрозуміти ваші схильності, чи більше підходить технічна спеціальність, чи нетехнічна. Але не забувайте про внутрішнє відчуття. Якщо вам подобається розв'язувати задачі, шукати технічне рішення, це може бути сигналом, що ви на правильному шляху в технічній ролі. Якщо ж вам більше до вподоби працювати з людьми, допомагати бізнесам знаходити ефективні рішення, управляти проектами, можливо, вам слід обрати нетехнічний шлях. Технічний шлях. Технічний шлях – це кар'єра для тих, хто має схильність до роботи з числами, алгоритмами, інженерними задачами. Тут потрібні не тільки бажання, а й певні технічні навички. Для цього напрямку зазвичай потрібно мати логічне мислення, а також бажання вчитися і вирішувати складні технічні проблеми. Якщо ви раніше працювали інженером, техніком або мали досвід в інших технічних галузях, технічні спеціальності в ай ті можуть бути для вас відмінним вибором. Наприклад, ви можете стати розробником програмного забезпечення, тестувальником, спеціалістом із кібербезпеки або навіть займатися автоматизацією процесів. Технічний шлях в ай ті потребує від вас регулярного оновлення знань, вміння писати код, працювати з базами даних та багатьма іншими інструментами. Це чудовий варіант для людей, які люблять розв'язувати складні завдання і мають математичне або технічне мислення. Нетехнічний шлях. Але ай ті-галузь – це не тільки програмування. Якщо ви не хочете працювати з кодом, але все одно хочете бути частиною цієї індустрії, є безліч варіантів нетехнічних спеціальностей. Один із найбільш популярних напрямків – це low-code, no-code технології.
Це інструменти, які дозволяють створювати додатки та автоматизувати бізнес-процеси без необхідності писати код. Це відкриває великі можливості для людей, які хочуть працювати в ай ті, але не мають технічного досвіду. Наприклад, Microsoft Power Platform та Dynamics триста шістдесят п'ять – це потужні інструменти для автоматизації бізнес-процесів. Вони дозволяють створювати додатки, звіти, автоматизувати робочі процеси, не маючи глибоких технічних знань. Така роль підходить людям із різних галузей, адже вона поєднує аналітику, стратегію і роботу з бізнес-потребами. Це чудовий варіант для тих, хто має досвід у роботі із бізнесами, продажами або управління проектами і хоче використовувати технології для покращення результатів компаній. Детальніше про нетехнічні ролі можна подивитися в нашому відео за посиланням в кутку відео. Що далі? Якщо ви визначили, що хочете рухатись у нетехнічному напрямку, наприклад, стати консультантом або бізнес-аналітиком, ми маємо для вас чудову новину. Ми пропонуємо безкоштовний курс з Microsoft Business Applications, де ви навчитесь працювати з такими платформами, як Power Platform та Dynamics триста шістдесят п'ять. Це дозволить вам створювати та впроваджувати бізнес-додатки без необхідності писати код. Після курсу ви будете готові до роботи в ай ті-сфері та зможете застосувати свої знання в реальних проектах. ай ті – це індустрія, що дає величезні можливості для кар'єрного зростання. Незалежно від того, чи оберете ви технічний шлях, чи вирішите працювати в бізнес-аналізі або консалтингу, тут завжди є місце для новачків. Якщо ви готові зробити перший крок і розпочати свій шлях в ай ті, запишіться на наш безкоштовний курс і почніть свій розвиток в світі бізнес-додатків Microsoft. Поділіться своїми думками в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше.